Ніжно музика заграла, закружляло в вальсі листя, в країну осінь завітала, чудова, сонячна, барвиста.
Осінь,
Осінь.
Осінь серебріста знову до нас прийшла, урожай щедрий людям принесла.
Осінь. Осінь гарна. Льова.
Осінь гарна, золотиста, у червоному намисті. Ліси, гори причепурила, Жовтим листям все укрила.
Жовтим. На Україну. Святик.
На Україну пішла осінь, чарівна, золотиста, золота. І до себе гості вся українська дітвора.
Всім.
Всім навколо осінь радується. І сьогодні пісню про неї поспівай.
Ось листочки золоті, біля них ставайте і про пісню, і про осінь дзвінко пісню заспівайте.
Осінь, осінь наступила, листя осипаються, сонечка нема, стемніло, дощик починається. Кап, кап, на садочку, кап, кап, на пеньочку, дощик землю поливай. Ця Ти пограй. Камушки, жучки, камушки, всі летять, ховаються, і далекою дорогу пташечки збираються. Ка-ка, на садочок, ка-ка, на пеньочок, дощик землю поливай, з нами ти пограй.
Осінь блукала, дерева у золото наряджала. Подивіться, любі малята, скільки листочків у клена багато. Може, осінь там заховалась, коли до нас наряджалась? Ой, малята, це листочок непростий. Мабуть, він, дітки, чарівний.
Вітаю вас, любі малята! Осінь треба рятувати, бо чубатий лісовик заховав її і зник. Треба в ліс вам поспішати та лісовичка шукати.
Дякую тобі, листочок. Ну що, діти, підемо в ліс? Осінь нашу рятувати. Тож ходімо.
Осені прийшла пора, ліс крокує дітвора. Швидко по доріжці біжать наші ніжки. Ой, дивись, грибочки сіли під пеньочки.
Грибочки, грибочки, на листочки,
І ведмедя зустрічали, як ведмеді крокували. Зайчика зустріли, стрибати захотіли. Лисичку зустрічали, як лиски походжали. На галявині Всі зібрались, веселились та сміялись. Закрапав дощик тут і там, всі повтікали по місцям.
Я лісовичок. Шубка в мене з листячок, зелена борідка, а вуса, наче щітка. Здравствуйте, малята! Закортіла свята?
Так! Ми прийшли усі сюди, щоб осені допомогти. Віддай осінь нам, не тримай, краще з нами ти пограй.
Ні. Спочатку перевірю вас, малята, загадаю вам загадки. На городі виріс дужий, круглий, жовтий, небайдужий. Хто цей гарний карапуз? Здогадалися? Гарбуз! А ну-ка я перевірю. Я була на городі. О, подивіться, гарбуз, гарбуз. Ось він. Ось він, потримай, будь ласка. Ой, ще на городі два листочки, там сховались малюки. Довгі, хрумкі, ой, зелененькі. Ой, огірки! Пошукаю його, дуже полюбляю фруктів його насіння. О, помаранчева і гарна, у землі росте, немарна, соковита, солоденька, підроста вона довгенька.
Дякую.
Нею пригощу дитину, хай корисну з'їсть морквину. Немає, піду пошукаю.
І я піду пошукаю.
Один вершечок.
Ось я
Ого!
Нічого собі морквина!
Да.
Грайся з нами!
Ой, молодці, малята, розгадали всі загадки. Ну, а зараз буду вас перевіряти, спритність вашу визначати. Будемо ми з вами грати. Ви будете страви мені готувати. Тож овочі в борщ поспішайте, а фрукти у компот стрибайте.
Овощи, овощи!
Молодці, малята, знову будемо танцювати. Тож овочі у борщ поспішайте, де там борщик? А фрукти у компот стрибайте. Молодці, малята, на місця час сідати.
Лісовичок, вітрячок, а діти твої загадки відгадали?
Відгадали?
Так, діти?
Тож ми будемо. Час прийшов нам завзято танцювати. Тож вставайте, любі малята.
На город пішли ми дружно овочі збирати. На городі є морквинка, будемо копати. А гарбуз такий великий, ледве донесемо. Огірочки, де знову заховались наші огірочки. Ми морквинку соковиту дружно виривали. Коли ми самі перемагали. На город пішли ми дружно овочі збирати. Будемо копати.
А гарбуз такий великий, ледве донесли. Де ж ти знову заховались наші огірочки? Соковиті повиривали, ми сьогодні. На город прийшли ми дружно овочі збирати. Копати. А гарбуз такий великий. Де ж ти знову заховались наші огірочки? Не побилися ні траплі, всім допомагали. Гей!
Так, так. Смачні тобі страви готували, діти?
Діти, ви мені смачні страви готували? Так, згоден.
А загадки відгадували, діти?
Так. Ой, і загадки відгадали.
А на городі працювали?
Так.
А руханку танцювали?
Танцювали.
Тож віддай нам швидко осінь.
Добре, осінь повертаю і до вас її вертаю. Але спочатку треба сказати чарівні слова. Осінь, осінь, йди до нас, бо настав осінній час. Кажемо.
Разом!
Осінь, осінь, йди до нас, бо настав осінній час.
Зустрічаємо осінь!
Ой, яка гарнюня!
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедра, всіх нас милостива, трошечки медові, яблучні чудові, голуби рябенькі, дині золотенькі.
Я осінь чарівниця в жовто-золотій спідниці, у калиновому намисті з жовтим і багряним листям. Добрий день, мої малята! Бачу, що готові ви до свята.
Так!
І лісовичок по вашій ласці добрий став, немов у казці. Тож у хоровод вставайте, осінню пісню заспівайте.
Вставайте, вставайте.
Осінь разом з дітками ходить хоровод і радіє Малюки за літо всі дружно підросли, і веселі радісні у садок прийшли. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо раз, потанцюй ти для нас. Осінь разом з дітками водить хоровод, і радіє осені все малий народ. На городі ми були, гарний там врожай, яблуками, сливами ти нас пригощай. Люба осінь, зачекай, ти дощем нас не лякай, ми поплещемо раз, потанцюй і ти для нас.
Ви пробачте мені, діти, більш не буду осінь ображати. Осінь милу, чарівну, добру, славну, золоту.
Нам сваритися не можна, бо важливий із нас кожен. Тож у потяг всі сідайте, у вагончики вставайте.
Осінь ходить по землі, потяг мчить в осінні дні. Стань у ряд, вагончик ти, будем разом ми іти.
Стоп! Зупинка дощик. Стоп! Зупинка сильний вітер. Стоп! Зупинка перелітні птахи.
Потяг осінній сказав стоп, Всі на місця, топ-топ-топ.
Щиро дякую, малята, за таке веселе свято. Та прощатися нам час. Пригостити хочем вас.
Яблучка соковиті є у нас для вас, малята, тож ми будемо вас їми пригощати.
Та жовта
О, дивіться!
наче сонце нині, та жовта
Давайте ми. А ну йдіть до нас, ідіть, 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 ідіть!
наче сонце нині.
Швидше, швидше, підходьте, підходьте! Розбирайте, розбирайте, молодці! І сідайте на місця! До побачення, малята! В мирі, злагоді проживайте і скоренько підростайте! Дякую!